Сьогодні в програмі Буранний габарит у надзвичайно результативному матчі обіграв львівський Лемберг. Луцьк Сантехмонтаж. Чемпіонат Волинської області. Визначив учасників фінального етапу. Відбулося жеребкування дата груп Кубку Луцька та Кубку Волині. Ветеран Луцьк – чемпіон першої ліги Луцька. Камаз Агро обіграв свого головного конкурента у другій лізі. Ковальський колектив черговий раз вирішив перевірити нерви своїх болівальників на міцність. У звітному турі чемпіонату України у першій лізі Буранний Габарит приймав дома Львівський Лемберг, який до цього здобув лише одну перемогу. І тоді, у другому турі, у місті Лева був обіграний саме Буран з рахунком 6-3. Помститися львів'янам вдалося у рідному спорткомплексі. Хоча ці три очки далися колективу Віктора Романчука, дуже важко. Перший тайм був за господарями, а які зусиллями Івана Данилюка та Петра Мороза зробили рахунок на початку другого тему Віталій Кашуба довів перевагу своєї команди над опонентами до трьох м'ячів. Але львів'яни завдяки голам Юрія Хавери і Назара Николишина на 23-й хвилині зменшили відставання від Бурану. Але Юрій Романчук, а також ті ж самі мороз та Данилюк, знову продемонстрували свої бомбардирські якості і подарували вболівальникам купу позитивних емоцій: шість Ось тільки Лемберг, як виявилося, не той колектив, що віддасть без бою три очки, навіть у такій складній ситуації. За дві хвилини рахунок був вже 6-5, Відзначилися двічі Ігор Майорчак та його тезка Онищук. А той самий Назар Николишин змусив трибуни спорткомплексу затихнути 6-6. На порятунок рідному колективу прийшли Іван Данилюк та Віталій Кашуба, які знову подарували своїм шанувальникам свято. Щоправда, на останній хвилині його трішки зіпсував Николишин, але перемогу Буран вже не віддав: 8-7. А поки лідер чемпіонату Шанса авто пропускав цей тур, у турнірній таблиці його обійшов Меркурій. Чернівецький колектив вдома здолав Житомирський візаж 5-2. У свою чергу Буранний габарит поки що посідає сьому сходинку і має у своєму активі 9 очок. Останні два тури Лутсантехмонтаж чемпіонату Волині мали визначити учасники фінального етапу, до якого нагадаємо, потрапляють по чотири представники від кожної зони. В минулу середу спробу врятуватися від останнього місця у зоні захід зробила Мар'янівка. Суперником команди Сергія Магери була Володимирівка, яка також на цей момент йшла турнірним шляхом, не маючи жодних очкових надбань. Поєдинок між амбітними колективами вийшов щедрим на події. Сім голів на двох, один автогол та вилучення голкіпера Мар'янівки Віталія Грисомчука за фол останньої надії в купі з емоційністю керівників обох клубів подарували вибагливим ковальським любителям футзалу Яскраве видовище. Вже у дебюті зустрічі голому ворота підопічних Сергія Мегери своє повернення до чемпіонату області після травми відсвяткував гравець Володимирівки Сергій Заєць. Ми, звичайно, трохи переважали. Почали непогано, але напродовж гри рахунок змінювався. Дуже приємно визначити наших хлопців, що це не так. Непогано зіграли гравці мар'янівки швидко відігралися, але на перерву команди пішли за рахунку 2-1 на користь бордових. На початку другого тайму сольний прохід Максима Обертаса здавалося, подарував перемогу гостям. Але голи досвідченого кіпера червоно-білих Віталія Герасумчука та харизматичного капітана Сергія Магери шанси команд вирівняли. Підсумок матчу за півтори хвилини до закінчення підбив Максим Омелян з Володимирівки, котрий влучним пострілом завершив комбінацію партнерів за гри у більшості. Закінчився четвертий тур Луцьксантехмонтаж чемпіонату волині черговим ковальським дербі, в якому знову перемога дісталася шанс авто. Найшвидший гол у своїй спортивній кар'єрі пропустив гулкіпершанців Павло Чемерис. Прудкий Роман Кузьмич вже на 13-й секунді вивів Буран вперед. Але в одній з позиційних атак легенда вітчизняного футзалу Євген Москін рахунок зрівняв. У рівні грі можливостей для взяття воріт вистачало в обох команд. Але якщо шанс авто даруйте за тавтологію своїм шансом у виконанні Миколи Грицину скористався на 100%, то Буранівці Петро Мороз, Тарас Романчук та Іван Денилюк свої моменти не використали. Таким чином, підопічні Олександра Мороза пройшли відбірну частину першості без очкових втрат і можуть спокійно готуватися до матчів фінальної пульки. Польське дербі в нас завжди видовищне, завжди з картками, завжди з ударами, завжди... але я б не сказав, що сьогодні дуже така принципова гра була, Обидві команди практично завоювали місце в фінальній частині. І, ну, так як для себе, кожен, як, кажуть, як каже тренер, краще виграти одне дербі, а весь чемпіонат програти. А на Буранний Габрид у неділю в Луцьку чекало протистояння з Володимирівкою. Матч видався досить складним і нервовим. Представники Володимир Волинського району не тільки грамотно оборонялися, а й мали кілька можливостей відзначитися. Щоправда, голкіпер Ковальчан відстояв досить впевнено. Усі голіві події відбулися в середині другого тайму, коли спочатку Іван Данилюк відкрив рахунок, після цього Роман Кузьміч його подвоїв. Але за три хвилини Максим Обертас скоротив відставання 2-1. Більшого досягнути нападаючим не дозволили захисники і голкіпери. Буран з трьома Посів другу сходинку в зоні захід. А Володимирівці довелося чекати завершення останнього матчу. В наступному протистоянні на майданчик вийшли Мар'янівка та Надія. Команда зіркового ветерану Волинського футзалу Сергія Магери стала автором найголоснішої несподіванки туру. Володимир Волинський колектив мав до цієї гри три очки і надії на загальний успіх, але характер колективу з Грохівського району дався взнаки. Гойдалки в першому таймі завершилися нічиєю 3-3. Але у другій 20 хвилинці більш успішними були саме гравці Мар'янівки. Тарас Бондарчук та Олександр Повідзьон подарували своєму колективу перемогу і місце у наступному раунді. З трьох команд, які за підсумками першого етапу в зоні захід набрали по три очки, більш успішними виявилися Володимирівка та Мар'янівка, які за рахунок кращої різниці забитих та пропущених м'ячів обійшли надію. У зоні схід для підсумкового розташування команд також довелося рахувати різницю м'ячів. Саме цей показник дозволив торпедозміні посісти підсумкове друге місце. В останньому матчі першого етапу колектив Віктора Ліннікова обіграв кораблик, який після двох перемог на старті зазнав дві пробоїни. Хоча перший тайм завершився саме на користь корабелів. Максим Лисенко відкрив рахунок, Анатолій Шевчик відновив паритет, але Павло Бепко знову подарував своєму колективу надію на успіх. Проте Тимур Романець, Володимир Тетяк та Олександр Устимчук повернули ситуацію на користь свого колективу і здобули перемогу 4-2. Була дуже цікава гра сьогодні. Як могли виграти суперники, так і ми. А на рахунок вищої ліги і ну, на область, де ми зараз граємо, я рахую, що команди що йдуть на останньому місці, що на першому більш-менш одного рівня. Так як ми бачимо, що можуть програти і фаворити, і також виграють команди, які займають останні місця. Якщо у зоні захід зі 100% показником фінішував шанс авто, то на сході аналогічного результату досяг ВОТранс лстм У завершальному матчі першого етапу з великим рахунком був обіграний ЛТранс. Перші два голи команда Андрія Петрова пропустила на початку першого тайму, коли відзначилися Олександр Стадницький та Петро Назарук. Наступні два м'яча влетіли у ворота Олександра Мосійчука в середині другого тайму. Їхніми авторами стали Дмитро Перванчук та Олександр Неделюк. Таким чином, Вотранс СТМ» завершив перший етап, маючи усі перемоги, і тепер налаштовується на ігри проти головних конкурентів із західної зони. Але найцікавішим, судячи з усього, буде матч Вотранса з Шанс Авто який запланований на четвертий тур другого етапу. Певно, саме тоді ми й дізнаємося ім'я кращої команди області в сезоні 2011-2012 років. В приміщенні Луцького арт-кафе Стопкадр відбулося жеребкування відразу двох престижних турнірів. Дата груп Кубків Волині та Луська на стадії чвертьфіналів визначали пару учасників. В кубкових перегонах обласного центру найбільш цікавим очікується протистояння одвічних суперників Елтранс та Кораблик. Але і врешті пар важко надати перевагу будь-кому із команд, адже попередні етапи підтвердили істину про непередбачуваність кубкових баталій. В Датагруппу Кубку Волині два матчі відбудуться у Ковалі, де місцеві буран Негабарит і Шанс Авто проекзамінують відповідно Володимиру Волинську Надію та Луцький кораблик. А в Луцьку на майданчик Арени спорт вийдуть Атлетик з торпедозміною та «Вотранс Алситем з Майданом. Матчі однієї четвертої Датагру Кубку Області відбудуться в перші вихідні лютого. А за тиждень стануть відомі учасники півфіналів датагруп Кубку Луцьк. Ветеран лучше достроково здобув золоті нагороди чемпіонату Луцька у першій лізі. Останній шанс зупинити команду Василя Кохановського мав колос, але надто великим було бажання червонобілих поставити усі крапки над і вже в цьому турі. 100-відсотковий результат, 11 очок відрив від переслідувачів золоті нагороди за два тури до фінішу. Ще й лідерство у перегонах бомбардирів саме у лідера ветеран Лучіська Василя Кохановського, на рахунку якого 23 м'ячі. Хлопці, молодці, хочу всім подякувати. Цього року у нас було. Скажімо так, сплав молодості і досвіду. Повірте мені, що в деяких матчах хлопці преображалися. знаючи їх раніше. Бачиш, не преображаються. Наш край у вирішальному для себе протистоянні поступився Джаросту. 2-4. тут слід відзначити Романа Юлдашева. Капітан білосиніх на першій хвилині зрізав м'яч у власні ворота. Вивів на 18 18-й хвилині команду вперед. А потім повів товаришів здобувати перемогу. Залишилося лише відповісти на питання, хто ж займе друге та третє місця. Тут кандидатур одразу вісім. Так закрутилася інтрига в чемпіонаті, що наразі три колективи мають по 16 очок, три по 14 і два по 11. Тобто відстань між командами менша ніж шість очок. Їх можна набрати, здобувши дві перемоги в останніх двох турах. Перемігши у звітному турі свого головного опонента, Батік, Камаз Агро впритул наблизився до золотих нагород чемпіонату. В останніх двох турах, де суперниками колективу Олега Юрчука будуть епіцентр та крошу, відповідно, лідерові потрібно набрати лише одне очко. Центральний матч за участю лідерів видався надзвичайно цікавим та напруженим. Олександр Антончик відкрив рахунок на сьомій хвилині, а Камазівцям вдалося відігратися лише на 26-й. Зрештою, саме від цього голу Сергію Вишневському і судилося стати головним героєм матчу. Він розписався у воротах суперника ще три рази. Оформив покер і приніс своїй команді чергові три очки. Після цієї поразки Батік у турнірній таблиці наздогнала Володимирівка-2. Дубль вищолігового колективу з певними проблемами здолав одного з аутсайдерів Балтику. Йдучи попереду за рахунком 3-0, команда Олександра Тищенка примудрилася подарувати опонентам надію на успіх. Юрій Генюк та Валерій Задерей скоротили відставання від суперників до мінімуму, але Євгеній Дудось під занавіс матчу таки провів переможний м'яч, оформив дубль і зафіксував здобуття володимирівцями чергових трьох очок. Крім трьох зазначених вище лідерів чемпіонату, у перегонах за нагородами залишається ще один учасник радь. У 13-му випуску програми, яка вийде в ефір 8 лютого, болівальники мініфутболу побачать репортаж про матчі чвертьфіналу дата груп Кубку Волині, звіт про останній тур чемпіонату Луцька у Вищій Лізі, а також огляд чергових турів чемпіонаті Луцька у першій та другій лігах.